Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на мій канал в мою порно-студію. Сьогодні також з вами я, ваш незмінний ведучий. А ви ввірвались на мій канал не випадково, тому що сьогодні я хочу точніше поговорити про Євробачення, про наш національний відбір, на якому перемогли Ziferblat. Деякі учасники зробили свої заяви з приводу того, що вони не перемогли. А також Тіна Кароль заявила, що вона хоче повернутися на Євробачення і, можливо, ми в наступному або через рік побачимо, як Тіна Кароль представляє нас на Євробаченні вже вдруге. Також сьогодні зробимо таро-розклад на Євробачення, чи пройдуть Ziferblat у фінал, які в них шанси є. Звісно, карти таро мені не брешуть, вони мені говорять повну правду, тому сьогодні цнотливиця дізнається цнотливі таємниці циферблату. Якщо вам сподобається це відео, воно таке чилове, сьогодні просто вже говоримо без такого, знаєте, хейту, без якогось там сценарія жорсткого, щоб, знаєте, не самому собі в стінку говорити, а з вами. Якщо вам сподобається це відео, можете задонатити, підтримати канал донатом, якщо у вас є бажання. Звісно, я буду дуже вдячний за маленьку підтримку. В описі є всі посилання. А я починаю це відео. Ну що, я знаходжусь в телеграм-каналі, який оперативно все виставляє про Євробачення. Дуже зручно. Отут я й побачив цю інформацію. Фіїнка висловилася з приводу Євробачення, що відбулося взагалі. Ось який вона робить висновок. Чия пісня в результаті буде найбільш наспіваною, найбільш популярною. Це завжди показник. Тобто вона робить акцент на те, що її пісня, можливо, буде популярнішою. Звісно, що я хотіла перемогти. Ми робили все для цього. І дійсно я дивуюсь. Мені оці всі цифри якось в моїй голові не збігаються. Тому що я дивлюсь перегляди на усіх музичних платформах, в TikTok, на YouTube, в усіх соцмережах, і будь-яке моє інтерв'ю, будь-які мої коментарі набирають найбільше переглядів, аніж інші, аніж в інших учасників. Бачиш, вона не змирюється, вона не готова змиритися з тим, що от за неї проголосували менше. Так, що вона далі каже? Тобто, відповідно, люди знали більше про мене, чули більше про мене, дуже багато в стрічці, в сторіс підтримували зірки, блогери, навіть я не просила, якщо що. Ну, це так підмітила, що типу я цього не просила, але мене підтримували, тобто я якась крута. Ну, мені здається, що нас дуже багато блогерів на заході України, що це відкрилось? На заході України всяких оцих блогерів, там Львів, Івано-Франківськ, і, звісно, вони будуть підтримувати на Євробаченні когось свого, того, що це таке, знаєте, окрема країна там знаходиться, і там вже всі якби між собою підтримують одне одного. Да? І от відправляють в Київ, як таке інтернаціональне місто, відправляють свого і голосують всі, і підтримують оці всі блогери, які навіть не дивляться Євробачення, але ж їм треба підтримати когось свого. Фіїнка, звісно, не погоджується з тим, що якісь низькі цифри вона отримала під час голосування, Або під час голосування журі, яке її поставило. Не пам'ятаю, яке вона місце навіть зайняла. Мене фіїнка взагалі не цікавила під час оголошення результатів, того що я розумів, що ну номер такий собі, messy, як співала співачка 'Cause I'm too messy, це трошки було messy, це трошки було брудновато, особливо ці костюми, як в Джамали. Я тут поставив клоунаду, відгук на цей пост. Дуже багато цього всього, і в мене дуже велика фан-база. Ви це могли спостерігати, коли я пройшла в десятку на цей відбір. Тому я зараз дивуюся всьому, скажімо так, дивуюся, що балам журі, що тому результату, як проголосували люди. Мене завжди дивує, коли от артисти приходять на нацвідбір з метою перемогти, і вони навіть не допускають думки, що можливо щось піде не так, і вони не переможуть. Насправді мене це забавляє, того що коли ви приходите на нацвідбір, вам роблять максимальний піар. Тим паче в цьому році нам повідомляли, що відбір буде про нових українських артистів, що це не тільки ми проводимо відбір, щоб вибрати когось на Євробачення, що ми проводимо такий міні-фестиваль на один день, який відкриває нові імена українській публіці, що ми відкриваємо нові музичні твори, які вони презентують на конкурсі. Фіїнка прийшла сюди, щоб просто виграти. От в неї не було, мені здається, думки в голові, що, можливо, за неї не проголосують. Але це дуже дивно йти на конкурс, на якому в один рік перемагає Гоей у 2020 році, коли в нас на відборі, пам'ятаєте, була Джері Хейл тоді, в якої була дуже велика аудиторія, тоді вона була після «Охраны отмены», вона ще була в цьому такому мімімішному, така pick me girl, така яскрава, «Охрана отмена», і вона тоді прийшла, в неї була дуже велика аудиторія після цього всього. Потім прийшов Хаят вдруге, його пісня також була дуже хітова, правда, вона була дуже схожа на попередню переможницю Марув, але в нього також була аудиторія і більше його підтримували. Але по фіналу що ми отримали? Отримали, що виграли Гоей. Їх підтримав і Данилко, і Тіна Кароль тоді була вперше в журі нацвідбору, голосували за Гоей. І люди також віддали всі бали за Гоей, і не було жодних питань. Наприклад, в минулому році Ziferblat зайняли друге місце. Це непогане місце, але вони правильно попрацювали зі своєю аудиторією. Весь цей рік, я так розумію, я за ними не стежив, але як я дивлюсь, у них реально купа фанатів, які чекали на них, які хотіли їх на Євробаченні, і які готові були за них голосувати попри все. І ось так от склалося, що Ziferblat прийшли і за них наголосували. А скільки коментарів під моїми відео про те, що люди голосували за Хаята, я голосував за Хаята. Я голосував не через фанатство по Циферблату або Хаяту. Хаят мені взагалі не сильно подобався під час всього перед часу національного відбору, що в нас відбувалося перед національним відбором. Я на нього уваги не звертав, у мене не було жодного фаворита, але <laughs> як виявилося, що під час прямого ефіру мені сподобався найбільше Хаят, його виступ, він був такий цілісний, він був стильний в ілюмінатському такому стилі. Мені сподобалося в більшості його виступ, і я за нього віддав свій голос, маю право, як то кажуть, да? І про це маю право заявити, тим паче вже ні на кого не впливаю своїм голосуванням. Тому що треба голосувати, знаєте, так, як вам підказує ваше серденько. Мене дивує ці коментарі Фіїнки з приводу того, що вона йшла сюди за перемогою. Якщо ти йдеш за перемогою, за тебе в більшості не проголосують. Якщо в тебе Тим паче пісня Фіїнки була на приспіві дуже сильно просідала. А тим паче костюми якісь вона на себе понадягала. Цей костюм а-ля Джамала, він мені не сподобався, я ще на першій реакції сказав, коли ми записували її з вами в день фіналу. Тому костюми дивні, номер більш-менш танцювальний, але також він мені не сильно прям так сподобався саме оцими от костюмами. Вони все псували для мене особисто. Такий стиль брат в цього номеру був, такі шрифти, зелений колір. Тобто мені здається, що навіть якось так про це всі забули, що це брат, я також забув, але потім якось мені так передивився цей виступ. Реально ці шрифти, брат, значить на фоні текст різний. Фінал нацвідбору 25 б'є всі рекорди. Фінал національного відбору сягнув рекордних переглядів як на телебаченні, так і в соцмережах. Трансляція та виступ Ziferblat тримаються в топах YouTube та загалом на каналі Євробачення Україна. Загалом все зібрало 3,1 мільйон переглядів, у TikTok 3,4 мільйона переглядів, в Instagram 7,3 мільйона. А також під час ефіру глядачі зібрали 3 мільйони гривень для фонду Сергія Притули. Окей, я то не довіряю цим фондам, я краще, знаєте, буду напряму військовим допомагати. Ну, але це вже особиста думка кожного. Потім Хаят пояснив недостатність піару синглу «Honor», виступ під який зараз набирає обертів в соцмережах. Що ми з вами казали? У мене є відео <laughs> Таро-прогноз, сьогодні також зробимо таро-прогноз. Що я на таро-прогнозі сказав, які карти випали от такі, так він зараз і пояснює цю всю ситуацію. Хаят, що ж де Хаята на Євробаченні? Хаята. Для Хаята це шанс, вогняний такий шанс, енергія вогню, шанс набрати нову аудиторію, заявити про себе. От він, бачиш, він ходить в саду своєї праці. Да, ну жадний, жадний, жадність якась чувствується, от жадність, він не буде віддаватися на повну. Він не буде віддаватися на повну. Це вроді би йому шанс, але йому треба не скупитися. От не скупитися на емоції, от, щоб подати себе в повній програмі, понімаєш? Треба от на сцені віддатися, треба от вилізти із себе. От, може він не хоче, а йому треба вилізти із себе, щоб показати себе. Отак от я бачу це. І от дно колоди, от мені висвітилося. Ось дно колоди, дивіться. Це дно колоди означає, що от кожному те, що він заслужив. От, то есть, якщо Хаят проявиться, в нього буде шанс. Якщо не проявиться, бо тому що, бачите, це як шанс. Оце от перший тузик проявиться, то йому дадуть. А якщо не проявиться, то не дадуть. Недостатність піару. Як ми і казали, якщо він докладе максимальних зусиль, в нього буде результат. Але піару в нього не було, а карти те саме показали. Ми з вами просто це, ну, він повторив те, що ми сказали на відео. Я не думаю, що він дивився мої відео, йому це не цікаво, але ми з вами це вже давно проговорили, і ви в коментарях теж писали мені, що він не докладає максимальних зусиль для піару. І от давайте послухаємо, що він каже.
Єдине, за що я можу себе, напевно, покорити, це дійсно те, що я такий зашкарублий, і я не почав вести <laughs> TikTok і там розвивати Якось цю історію, не тому що це просто не про мене, я про музику і розумію, що, можливо, в цьому була якась помилка.
Да, я думаю, що в цьому була помилка. Дивіться, він про музику, да? Ну це хорошо для музиканта, для артиста, коли він про музику, перш за все, а не про піар. Але, ну, чи досягла б Тейлор Свіфт таких великих досягнень, які в неї є зараз, без піару і без продуманого самопіару, да? Тобто, ну, мені здається, Тейлор Свіфт сама вміє себе продвигати за допомогою соцмереж, вона з цього почала. Скільки вже цих відео на Ютубі, як вона починала свою кар'єру, скільки нам розказують про те, як вона одна із перших, хто використовував соцмережі в нульових, щоб себе продвигати, MySpace. Тейлор Свіфт сама пише свою музику, вона також, можна сказати, артист, да, перш за все пише музику, там, ну не сама, а з цим Джоном Джеком, Джоном Антоновим, або коли там поп-пісні були теж з кимось якимось там популярним. Друзі, <laughs> відео припиняється. Світло відключили, ви мене не бачите. Друзі, але що, а давайте таку атмосферу інтимну, світло вирубили, що бомбьошка почалась чи що? Тому така інтимна атмосфера вона нас буде. Може, зараз включать світло. Коротше, ви мене бачите, і боже, перший раз, ні, було ще колись таке на 2019 році, я вів прямий ефір про Євробачення, ми дивились разом. І от що, Тейлор Свіфт протягнула себе вона за допомогою піару, вона стала така популярна за допомогою піару і роботою з аудиторією. Те, що цілий рік робили циферблат, може трошки ближче, щоб мене було так видно. Друзі, ну коротше, приколдес, будемо в темноті записувати, боже, слава Богу, мені не треба інтернет для зйомки.
Так чи інакше, я дуже задоволений тим, що відбулося вчора. Дійсно, ну я не знаю, мені так здається, що по коментарях під виступом, що це максимально позитивна історія для мене.
Дивіться, дуже мені подобається його реакція. Я думав, весь час гадав, якщо він програє, того ж, ну, він в мене не був у фаворитах. Я думаю, якщо він програє, то в нього почнеться знову це «я не хочу на Євробачення повертатися знову». А Фіїнка, до речі, в сторіс в себе завантажила, що ні, наступного року в мене не буде на Євробачення, в мене немає цього в планах. <laughs> Тобто, нащо вже такі заяви робить? Боже, скажи дякую за піар моєї пісні, за те, що ви мене пропіарили, що якби з своєї Гуцульщини вона вибралася в світ, в Київ. Да, скажіть дякую за це. Що ще хотів сказати? А, і що мені дуже подобається реакція Хаята, що він не хейтить нацвідбір, що от, значить, мене не вибрали, значить, я поганий. Ні, він не виграв, але він зараз, от зараз в нього є оцей шанс, за нього всі пишуть в коментарях, йому треба збирати цю аудиторію, її під своє крило, до наступного року готуватися і записувати нові пісні, або хоча б якусь одну пісню випустити і тримати зв'язок з аудиторією. Хоче, не хоче, артист, не артист, треба себе піарить. От бачите, я хочу, не хочу і знімаю відео в повній темноті. Не знаю, що виключили, може бомбьожки якісь почались. Не дай Боже, то вже ж хватить уже. Уже ж скоро мир заключать. Ну нащо ці бомбьожки? Ой, друзі, ой, господи, прости.
Друзі, у мене є лампа на павербанку. Не, от бачите, яке відео вийшло таке інтимне. Коротше, я не хочу його перезаписувати. Я не знаю, коли світло появиться. Хочу продовжити далі. Тому зараз я поставлю цю лампу, щоб вона якось так світила. Ой, трошки створив інтимну атмосферу без світла, але нічого, давайте далі.
У циферів був дуже крутий піар, чому у вас не було? Цифри підключили Полякову, Казку, Кажану, інших інфлюенсерів, які закликали голосувати. Друзі, дивіться, закликати голосувати — це все дуже класно, але от просто поставте себе на, ну, я просто сужу по собі. От ви глядач, який дивиться нацвідбір. І, наприклад, Казка чи Полякова
О!
пише Полякова, от пише, наприклад, голосуємо там умовно за когось там, ну, беремо цифру, от просто голосуємо за когось, або блогер каже, голосуємо за когось. Ви дивитесь виступ і ви розумієте, що вам не альо вообще, що вам це не подобається, вам подобається хтось інший. Ну, це якщо тільки бездумно хтось це робить, але я не думаю, що в нас до Євробачення таке особливе серйозне ставлення в країні, що я думаю, що навряд чи хтось просто заходить, о, Полякова сказати голосувати за цифри, голосуй за цифри.
Тут і полетів камінь в, значить, огород блогерів, та, що хто вам сказав вже блогерів? Я ніколи вам не кажу, за кого голосувати, ви, тобто, самі завжди обираєте, за кого вам голосувати. У вас свій вибір, я ні на кого не тисну. Коли якісь зірки вам говорять, за когось голосувати, я не думаю, що на вас це сильно впливає, що ви там зразу йдете, розбиваючи коліна, голосувати за того, хто, значить, буде представником України і за кого вам сказали голосувати зірки. Тому я думаю, що нічого страшного немає в піарі зірок, а можливо навіть хтось, хто не стежить за Євробаченням, на них впливає думка зірок, того що, ну, людина почула від Полякової, що відбувається нацвідбір, і думає, о, точно, нацвідбір, я в минулому році дивилася Євробачення саме, там фінальний виступ якийсь там, наш Джері Хейл. І в цьому році треба зайти проголосувати. Полякова рекомендує цього, значить я проголосую за цього. Є і такі люди, вони у меншості. Я думаю, того, що в більшості люди стежать за конкурсом, або хоча б, ну, голосують так, як вони хочуть, а не так, як їм сказала Полякова. Тому да, так як блогери сказали, ну я не знаю, може хтось з блогерів і говорить. Тому Хаят, мені дуже подобається його реакція, така позитивна, що він радий і що це йому шанс пропіариться. І нічого страшного не буде в тому, що він прийде четвертий раз на нацвідбір. Немає в цьому нічого страшного, аби ж він не заглох і не появився знову з новою піснею на нацвідборі. Хай би щось він ще випускав протягом цього року всього. Ось, бачите, оцей скріншот. Будете подавати заявку на нацвідбір 26, не планую. Але посмішка така, така токсична, така, не планую. Потім Ігор Кондратюк поділився думками про цьогорічний національний відбір і порадив гурту «Ziferblat» змінити назву. Цьогорічний нацвідбір не був найкращим, тут я погоджуюсь із критиками.
Боже, надіюсь, що він не вважає нас, блогерів, критиками, бо, ну, особисто я за себе кажу, що я не вважаю себе критиком, я просто ділюсь своїми думками, і все. Ну, але може є критики. Так і не почули жодної хітової пісні на цьому відборі, і яка б запалила на Євробаченні в Швейцарії. Ба більше, не побачили яскравого і оригінального артиста, яким свого часу став Меловін. Ну, до речі, він став артистом таким прямо, але він потім заглох. Після того, як з'їздив на Євробачення, він заглох. І щось він потім вдарився в україномовні пісні, і то там їх дуже було мало. Я не пам'ятаю, чи випустив він альбом з того часу, чи в нього нема альбома. Ну, коротше, щось він халтурить, якщо чесно, Меловін. Ну, добре, не про Меловіна. Водночас деякі постановки були на високому рівні, як і сценарні та режисерські рішення шоу. Попри рівний склад учасників і пісень, саме музика гурту Ziferblat була найцікавішою. Але я рекомендую хлопцям змінити першу літеру в назві гурту, адже літера Z під час війни сприймається як символ російського фашизму. Ну, це якесь таке, чесно, господи, задовбали з цими літерами Z, то давайте відмінимо вообще англійську мову і скажемо, і будемо звинувачувати всіх, в кого є літера Z в букві, що вони підтримують російський фашизм. Для мене це дуже дивно, господи, патріот нарисувався, знаєш мені ото. Давайте відмінимо. То давайте і Ігор Кондратюк, ну тобі повезло, давайте і твоїй букві букву О виріжемо, бо вона теж є в російських ЗОВ, там, да, ЗОВ. Ну, давайте ще букву О твою виріжемо. Кондратюк, на що, ти що, пропагандуєш фашизм? Це дурістика. Це вже в крайності, це ні на що не повпливає, це буква Z, циферблат. Тепер гурт ДК НРГА. Ну і напишіть, що ви думаєте, тому що це моя думка. Може хтось там дуже сильно проти літери Z ставиться, особливо яка взагалі не стосується нічого іншого, а просто назва гурту, і це просто слово циферблат. Гурт ДК Енергетик поділився думками щодо перемоги циферблат у нацвідборі, які їхні шанси на Євробаченні. Переможці заслужено отримали своє перше місце. До цього дуже довго йшли, вони доклали багато зусиль і видно, що вони цим палають, що вони дуже хочуть цього, вони сповнені бажання представити Україну. Коротше, нахвалюють, нахвалюють, нахвалюють. Чи є у них шанси на перемогу? А вже ж, чому ні? Про шанси на перемогу ми подивимося, побачимо, що буде з перемогою. Ну, але високо, я думаю, шанси в нас є. Є, тим паче, після перших репетицій тільки стане відомо, який в нас номер, чи він покращиться, чи не покращиться. Згадаємо ситуацію з Go Away. Там також було спочатку незрозуміло, яке буде місце, взагалі нічого не було зрозуміло. Після репетицій зразу все стало на свої місця, нас полюбили і голосували, підтримували нас по повній програмі. Самі Ziferblat, що сказали, допрацювати цей номер до ідеалу у нас ще буде купа часу. Думаю, що зробимо його ще більш масштабним, яскравим в Базелі. Сподіваюсь, що ми вкладемо нові сенси, які розкриють пісню, і наша команда в цьому допоможе. Бачиш, добре, хочуть відкривати. О, і тут саме цікаве. Я теж поставив клоунаду під цим, ну, постом чи що це. Абі заявляє, що не згодна з результатами голосування журі. Господи, прости. Про тебе ніхто ніколи не чув. Про вас, вибачте, про вас ніхто ніколи не чув.
Ви прийшли, вас пропіарили максимально, дали вам всі шанси, всі ресурси Суспільного, YouTube, TikTok, ви могли себе піарити. Ладно, стосовно оцінки суддів, я погоджуюсь з тим, що вокал був не ідеальним. Це не 10 балів, але об'єктивно це не 2 бали точно. Просто були учасники, які технічно справлялись гірше за мене або хоча б були на рівні зі мною, і вони отримали значно більші бали, аніж я. Господи, починається детский садик. Детский садик, ясельна група, знаєш, девственниця, наївна, наївна українська девственниця прийшла на нацвідбір. Хто сказав, що як це 2 бали? І опять починається 2 бали мені поставили. Да хто тобі 2 бали поставив? Тебе не ставили ніякі бали, тебе поставили в рейтингу на місце. Поставили тебе на твоє місце. В рейтингу поставили тебе на друге з кінця. Ну, значить, така думка була журі. Журі на той журі. На Євробаченні також є журі, які також голосують дуже дивно і в розріз з голосуванням глядачів. Це і створює шоу, це і створює інтерес, це створює інтригу. І оце от починаються бали, ніхто бали вам не розставляє, вас розставляють, вже це і Сердючка казав 200 разів. Всі це казали 200 разів, що вас розставляють просто по топу. На перше місце, друге і третє. Перше місце отримує 10 балів, останнє місце отримує 1 бал. Але це просто бал. Вас не ставлять вам бали, вас ставлять на місце, а вже це місце вам дає бал. Це мені дуже дивно, оці заяви, значить, зараз скаже, я ніколи не прийду на нацвідбір, через 2 роки вона прийде і скаже, я не те думала, я була емоційна. І от коли вона йшла на нацвідбір, вона теж що хотіла зразу виграти, зразу щось там хотіла стати Дженніфер Лопес новою, чи я не знаю, на кого вона взагалі похожа з світових зірок, кимось хотіла стати, зразу от перемогти, щоб їй манна небесна з неба спустилася. Коротше, дивина, дивина. От що Катерина Павленко сказала, наприклад, про максимальний бал журі. У нас було дуже багато питань до його пісні. Високий бал він отримав лише від нас як аванс з зарахуванням того, що змінить в подальшому пісню. Хаят дуже добре відпрацював наживо, він і співав, і танцював, передавав енергетику. Ми вирішили, що Хаят має отримати цей шанс. В цей раз журі підтримали Хаята на першому місці, на другому це був циферблат, тобто, знаєте, різниця невелика між фаворитом глядачів і фаворитом більш так по коментарях, якщо судити. Вони віддали Хаяту заслужено в цьому році, немає ніякого там скандалу, що вони когось засудили. Катерина проголосувала за Хаята. І найцікавіше, боже, добре, що вони загрузили оце от сюди в цю групу. Тіна Кароль заявила, що може знову поїхати на Євробачення. Скажуть, треба, я буду. Я готова. Ось що вона сказала. Інтернет не грузить, да? О!
Поїхала взагалі б на Євробачення в якомусь році?
Чи би я хотіла ще?
Ага.
Як це, знаєш, типа, скаже, треба, буду. Я готова.
Вау.
Коротше, боже, що тут крутиться знизу? О, представниця Фінляндії. Ну я ще не дивився виступ, того не хочу спойлерити. Ну, якась така проституточка даже така, да? Ну, боже, ждіть реакцію на Фінляндію, там буде в мене відео, може сьогодні навіть запишу.
Боже, ну чекайте, ну ладно, не спойлерим. Значить, про Тіну Кароль. Взагалі, оцей її шлях на нацвідборі, як вона себе строїть, теж хотів поговорити про це буквально швидко, бо не хочу затягувати це відео, але Тіна Кароль уже довгий час, я пам'ятаю, що записував реакцію на її альбом «Молода кров», в якому вона презентувала нових артистів, молодих і не сильно молодих, вона з ними записувала пісні, типа як хотіла підтримати молоду цю кров, як вона назвала альбом. З того часу, це якийсь 21 рік, з того часу вона поступово захоплює український шоу-бізнес, українське суспільство. Тіна Кароль хоче збільшити вплив своєї персони. Вона хоче стати такою мастодонткою України, яка все всім розкаже, як правильно. Таке, знаєте, на кшталт Алли Пугачової в Росії. Те саме вона хоче тут побудувати, що типу от є Тіна Кароль, і от вона там десь високо. За цим всім цікаво наблюдати. Багато хто навіть цього не помічає, як вона коротко, поступово оце от наганяє. І от цю участь в нацвідборі, оцей от купа ефірного часу, який їй надавалися, як музичні продюсерки, що раніше цього не було. Раніше музичні продюсери нацвідбору з'являлися там буквально в якихось там міні-інтерв'ю під час карточок перед виступом учасника. Зараз Тіна Кароль просто окремий ефірний час, і вона така, от, знаєте, жінка, яка всім допомагає, яка всіх рятує, яка відроджує Україну і дає ж дорогу молодим. Тобто така, знаєш, вчителька в школі, директриса. За цим смішно наблюдати, але з одної, з другої сторони, вона, ну, це все працює. Це працює, тому що в більшості люди цього не замічають, вони думають, боже, да, Тіна Кароль така впливова, така от вона, знаєш, вже вона вище за всіх. Що вона прийшла на нацвідбір, бо видно по ній відчувається, якось так відчуваю людей, відчувається, що вона хоче на Євробачення, тим паче дуже давала вона, пам'ятаю, інтерв'ю після перемоги Джамали, і вона тоді ну, як не захейтила, так, знаєте, були в неї такі фрази, що ну, це не на часі, відчувалася якась така, не то що заздрість, не заздрість, а ревність, ревнощі були до того, що Джамала перемогла. Звісно, вже час пройшов, ну, Джамала її в борщ не насрала, тому між ними там конфлікту немає, але от порівнювали, да? Тому що Джамала тоді була на піку, вона виграла, вона стала такою новою дівою, і от якщо б Джамала поводила себе як Тіна Кароль, хотіла себе Аллу Пугачову построїть в Україні, в Джамали більше шансів на це, того, що в неї якийсь такий, воно в неї органічно. Тіна Кароль, вона в цьому трошки неорганічно виглядає, але вона пробиває цю стінку. І чого от саме нацвідбір, да? Вона перший раз з'явилася на нацвідборі в 2020 році, коли Гої вибирали, вона за них була, Данилко був за Гої. Тобто вибрали, ну хорошо, вибрали тоді. З того часу вона, знаєте, в неї пом'якшилось ставлення до нацвідбору, до Євробачення, того, що в неї, ну, вона обпеклася об Євробачення в 2006 році. Трагічна в неї історія грошами, ну, тобто її не то, що обманули, але вона дуже багато потратила, якісь там кредити набирала, що давала ще 20 років після того, понімаєш, Євробачення, де вона Брала участь. Потихеньку, потихеньку, як її почали запрошувати на Євробачення, як їй дали цю популярність телеведучої Євробачення, і вже в цьому році вона стала музичною продюсеркою. Звісно, вона використовує цю площадку, і видно, що вона вже хоче знову туди попасти. І от іменно своїми цими, як вона напрацювала вже цю свою кар'єру, червона помада, я думаю, ця причосочка, як вона виступала на самому Євробаченні 23-го року в Ліверпулі. Тобто вона хоче туди, вона хоче завоювати цю аудиторію. І чесно, я не проти цього. Я не проти того, щоб Тіна Кароль представила Україну. Єдине, що як це зробити правильно, того що Суспільне, напевно, не захоче відмовлятися від національного відбору. Це ну, один із їхніх таких дуже популярних шоу. Можливо, Тіна Кароль все ж таки якось, я не знаю, договориться з Суспільним. Звісно, можна якось просунути Тіну Кароль на Євробачення, наприклад, зманіпулювати думкою суспільства, сказати, що от дивіться, ми робимо в голосуванні дії, можливо, навіть війна закінчиться до 26-го року, і от якісь там будуть проблеми фінансові в Суспільного, і нам в дії зроблять голосування, чи хотіли б ви відмінити проведення нацвідбору задля того, аби зекономити гроші або перенаправити їх на нужди, ну, от, постраждалих від війни або військових, там на відновлення військових після війни. Можна буде так зманіпулювати думкою, звісно, це все догадки, але ж як я конструю ситуацію, як це могло б бути, і тоді вони могли б зробити закритий відбір, на якому вибрали б Тіну Кароль. Чесно, я не проти. От чогось мені здається, звісно, буде хейт, що на що ви її вибрали, хто вона така, значить, проплатила. Ну, я не думаю, що вона проплатила, вона гарно представила б Україну. Нас давно не представляли зірки першого ешелону, як то кажуть, першої величини. Ну, я сумніваюся, що Тіна Кароль прийде на нацвідбір. Це вже, ну, дивно. <laughs> Вона не прийде на нацвідбір після того, як вона його продюсувала, тому на Євробачення вона зможе попасти тільки за допомогою закритого відбору. І що ви думаєте з цього приводу? Чи готові ви, чи хочете ви, щоб в Україні, можливо, був один раз закритий відбір? Можливо, до цього якось підведуть, можливо, якась ситуація в країні буде така, що от не зможуть провести нацвідбір. Хоча я не знаю, куди вже гірше, але можливо. Коротше, я не проти Тіни Кароль на Євробаченні, як би я скептично не ставився до того, що вона будує з себе мастодонтку, таку, знаєте. Ну, але це зараз так дивно виглядає, а через 20 років зумерам буде по 40, а їй буде 60. І тоді вже вона реально буде мастодонтка, і зумери будуть думати, боже, ну реально, ну як будто би в Пугачова там, а тут у нас король, понімаєш, король сидить. Тому так, не проти я Тіни Кароль на нацвідборі, і, ну, на представленні України. Боже, затягнув, звісно, але я ще хочу один момент. Зараз хочеться, якби, так як я передбачив перемогу циферблата і передбачив перемогу, ну не я передбачив, карти передбачили перемогу Джері Хейл на нацвідборі в минулому році. Хочеться цього разу задати картам питання, чи пройдуть циферблат в фінал, того що дуже багато <laughs> таких коментарів з'являється в мене і взагалі по інтернету. І от хочеться запитати карт, чи пройде циферблат в фінал Євробачення 25-го року вже в Базелі? Чи пройдуть вони в фінал Євробачення в Базелі 2025 року в травні? Чи пройдуть?
Ну, ребята, ну тут сразу, <laughs> боже, сразу пішло, шанс, їм буде даний шанс, вони пройдуть. Ну, тут просто, я не знаю, що тут ще треба казати. Перша карта випала, дно колоди випало, значить, пентаклі, золото, земляна енергія, стабільність. Тут карти навіть не думають щось там змінювати, чи пройдуть вони в фінал, чи не пройдуть. Давайте ще якусь карту, от пояснительну, да? Пройдуть чи не пройдуть. Хоча тут, ну, сразу ясно, що пройдуть. Така карта <laughs> прям підходить під цей запит вообще. Так, чи пройдуть, чи не пройдуть в фінал. Давайте ще одну карту. Пройдуть фінал Базелі циферблат чи ні. Ну, така карта. Пройдуть, можливо, дивіться, що це вісьмерка, да? Можливо, їх восьмими назвуть. Карта, така, звісно, карта уход, як це, з важким серцем називається. Тобто, це не карта погане щось означає, це почуття. Вода, водна енергія, стихія, це почуття показує. Тобто хейта буде дуже багато, і вони поїдуть на Євробачення, більш за все, ось цією картою, з важким серцем. Тобто їх будуть хейтить, буде купа хейту, і от вони поїдуть туди з важким серцем. Але разом ці дві карти дають шанс. І тобто цей шанс в них буде, і вони попадуть туди. Але через хейт вони будуть їхати туди, ну, з такими поганими, не то що поганими емоціями, але буде сразу понятно, що їм важко от буде сприймати все одно весь цей хейт, який на них нахлинув. Отак от я бачу це. Давайте ще про циферблат в Базелі щось. Давайте, може, ще про циферблат, що нам. Да, бачите, підтвердження йде цих слів, що от, як то кажуть, слово ранить. Буде слово ранить їх. Те, що я й казав, їх буде ранить слово. Відповідь перша була дана, і те, як вони туди поїдуть, з важким серцем поїдуть. Але все буде добре. Все буде добре, того що дно колоди, дивіться, теж швидко все йде. Знов вісьмерка. Вісьмерка, да? Вісьмерки в нас дві випало. Тобто, можливо, їх назвуть, <laughs> якби, проходячими фінал на восьмий, ну, якби, на восьмим номером назвуть. Тобто потягнуть інтригу, чи вони проходять, чи не проходять. Але тут зразу понятно, що проходять. Тому, надіюсь, мій прогноз збудеться. Не мій прогноз, а карт. Це ж не я кажу, це карти кажуть. Якщо вам сподобалось це відео, <laughs> таке світло виключили, господи, прости. Вищі сили до мене прийшли. То надіюсь, що вам сподобалось воно. Поставте лайк, напишіть коментар, свою думку з приводу всіх цих, ну не то що скандалів, а просто думок. Таке чолове відео у нас вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, можете підтримати мене матеріально, в описі є посилання на банку. І буду вам дуже вдячний. Все, дякую вам. Пока-пока.